Виконуємо номер 1773 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Довжина однієї сторони прямокутника дорівнює 14,4 см, а довжина другої становить 0,75 першої. Знайди площу та периметр цього прямокутника. Знайдемо довжину другої сторони. Для цього 0,75 запишемо у вигляді звичайного дробу. Це буде 75 сотих. А тепер знайдемо 75 сотих від числа 14,4. Для цього 14,4 поділимо на знаменник дробу і помножимо на його чисельник. 14,4 ділимо на 100, переносимо кому на 2 знаки вліво. Маємо 0,144 тисячних. І тепер 0,144 тисячних помножимо на 75 в стовпчик. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20 та 2 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5 та 2 – 7. Множимо на 7. 4 множимо на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28 та 2 – 30. 0 записали, 3 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7 та 3 – 10. Виконуємо додавання. 0, 2 додати 8 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 1 – 8 і 10 переписали. Відокремлюємо три цифри комою. Маємо 10,8 сантиметрів. Це довжина другої сторони.
А тепер знайдемо периметр нашого прямокутника. Для цього додамо довжину першої сторони до довжини другої сторони і помножимо на 2. 14,4 додати 10,8 буде 25,2. 25,2 множимо на 2, маємо 50,4 сантиметрів. Пояснюємо. Периметр. Тепер знайдемо площу нашого прямокутника. Для цього помножимо 14,4 на 10,8. 4 множимо на 8 буде 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 3 – 35. 5 записали, 3 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 3 – 11. Множимо на 1 – 4, 4, 1. Виконуємо додавання 2, 5, 5, 5, 1. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 155,52 сантиметрів квадратних. І пояснюємо: площа прямокутника. Записуємо відповідь. У нас стоїть питання: знайди площу і периметр, тому запишемо на першому місці площу 155,52 сантиметрів квадратних, а на другому місці периметр 50,4 сантиметрів. Номер 1773 виконано.